Північна Корея дорого заплатить за постачання зброї до Росії, і це не найкращим чином позначиться на К Н Д Р. Про це заявив на брифінгу радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван, повідомляє УНІАН, посилаючись на Сі Ен Ен. Джейк Салліван повідомив, США, їх партнери та союзники продовжують доносити до Північної Кореї, що вона повинна дотримуватися своїх публічно заявлених зобов'язань про відмову надавати Росії зброю. Представник США також зазначив, що переговори між Росією та Північною Кореєю є свідченням того, що економічні санкції Заходу призвели до скорочення оборонно-промислової бази Москви. Як повідомляє видання The New York Times, Кім Чен Ин планує в вересні відвідати Росію і зустрітися з диктатором Володимиром Путіним. Президент Росії хоче, щоб лідер Північної Кореї погодився передати країні-агресору артилерійські снаряди та протитанкові ракети. А Кім Чен Ин хотів би, щоб Росія надала йому провідні технології для супутників та атомних підводних човнів. В Кремлі поки що не підтвердили зустріч двох диктаторів. Як заявив речник Кремля Дмитро Пєсков, йому немає чого сказати на цю тему.